Якби не ваш центр, то було б дуже важко, бо е, таким людям, які потрапили в таку ситуацію, як ми, ну я в свій час, то ваш центр врятував, можна так сказати. Це все мені допомогло стати щасливою в майбутньому і моїм дітям. Так що я
Українська держава живе за Конституцією, яка гарантує людині свободу, право життєвого вибору, яка бере на себе відповідальність за захист своїх громадян.
І от не стало тих важелів, де б стояли питання про те, а як жінка сприймає життя, а що жінка може, а як вона взагалі поціновується в цьому світі. І от е, почали ми створювати, ми створили центр роботи з жінками е, міста Києва, і вже е, центр і управління стали ініціювати, щоб створювались такі центри в районі.
І такі заклади, які відкривались вперше не тільки в місті Києві, але першими були і на Україні. Мабуть, оцей от ентузіазм, тоді він і сказався на тому, що ми відкривали цей центр.
Є багато досвіду і в світі, і в Україні, і в інших державах, але у нас державні ці центри.
У дві тисячі першому році був е, прийнятий закон про попередження насильства в сім'ї. І це стало тим першим кроком для створення нашого центру у справах сім'ї та жінок. У дві тисячі третьому році саме на підставі цього закону та, е, протокольного доручення, е, на той момент мера міста, е, Омельченка були створені в багатьох районах Києва подібні центри, як наш.
Наш центр розпочинав свою роботу у складі п'яти чоловік. Вони знаходились в дошкільній установі, займали невелику площу. Початковий бюджет складав п'ятдесят тисяч гривень на рік. Але на сьогоднішній день і завдяки Допомоги Київської міської державної адміністрації, депутатів Київської міської ради нам вдалося отримати окремий рядок на фінансування центру. І на сьогоднішній день бюджет центру складає близько мільйона гривень.
Центр розпочав свою діяльність як кризовий центр. Це дало змогу багатьом мешканцям району прийти за допомогою саме це до юриста, психолога, соціального педагога.
Ще до нашої ери писали, що як нема справедливості, то про яке життя на землі ми можемо говорити? Воно повинно бути справедливим. Зараз занепадають такі цінності. І хто, як не жінка, відродить їх?
Будучи депутатом, допустим, вона була б ближче за всіх до потреб району, до потреб конкретної людини. І не тому, що вона територіально тільки розположена, а тому, що вона, а тому, що вона була б доступна. І тоді би такий центр і існував би, і не один, мабуть, і по місту Києву. Ще б були б інші заклади, які б, як я вже і казав, що от вони сьогодні працюють уже десять років, потрібні конкретній людині. А в цілому працюють на район, на місто, на суспільство, якщо хотіте.
Наші фахівці приймали активну участь у підготовці проекту закону про поліпшення статусу чоловіків та жінок в Україні, а також всіх подальших документів міжвідомчого характеру, які приймалися міністерствами та іншими відомствами. Фахівців Центру у справах сім'ї та жінок ми дуже активно долучаємо до роботи в цих органах опіки, до роботи в опікунській раді і до роботи в комісії з питань захисту прав дитини.
Как правило, люди, которые попадают в сложные жизненные ситуации в семьях, они либо э, семьи зависимые, либо созависимые. В этом центре э, начиналась работа э, с мужчинами, которые совершают насилие в семье. Для Украины это бесценный опыт, который стал э, основой для написания коррекционной программы, э, которая сейчас используется по всей Украине.
Стало питання щодо визначення так, так, закладу, де буде апробовуватися і проводитись наш пілотний проєкт щодо проведення корекційних, корекційної програми з особами, які вчинили насильство в сім'ї. З метою розроблення корекційної програми були залучені фахівці, була створена робоча група, в яку війшли і представники правоохоронних органів, і психологи, представники центру. Ну, після розроблення цієї програми Перша корекційна програма і робота, вона розпочалася у дві тисячі дев'ятому році на базі Деснянського центру по роботі з жінками.
Насправді дуже небагато державних і недержавних інституцій в Україні мають певне розуміння потреби в корекційній роботі з особами, які вчиняють насильство в сім'ї, і так само мають спроможність розвивати таку роботу. Тому, коли така ідея і така інновація була прописана в Законі України про попередження насильства в сім'ї, саме Деснянський центр був обраний нами як ключовий партнер для практичного впровадження цієї роботи.
Згідно закону про насильство в сім'ї, після другого правопорушення, тобто два рази складено на насильника протокол за насильство в сім'ї, ми повинні направляти цю людину на корекційну програму. Як жертву, так і самого насильника. В сім'ї може бути така ситуація, що винуватий може бути як і насильник, так і людина, яка потерпає від насильства.
Завдяки саме центру і його фахівцям ми були в змозі навчити практично всю Україну, представників всіх районних служб у справах сім'ї протягом місяця. Це було перше таке навчання на теренах України, і завдяки цьому саме розпочалася взагалі робота з впровадження корекційних програм в Україні.
Потім відкривався і е, притулок для жінок, пострадавших від насильства. І він теж був тільки другим в місті.
Тому що колесо насильства, яке передувало цим клієнткам, воно в себе включало зразу не вирішення питань за один раз, а потребувало більше часу, більше зусиль.
Меня привела э, в приют беда. Со мной случилась беда, действительно. Ам, Я оказалась в таких обстоятельствах, когда э, мне просто некому было обратиться. Я осталась э, с двухнедельным ребенком на руках на улице, студентка. То есть мне надо было заканчивать университет, мне надо было э, где-то жить, как-то ребенка тоже м, обеспечивать, скажем так. То есть меня заселили, и я действительно познакомилась с новыми людьми, которые были очень добродушными, доброжелательными. С того момента как-то у меня все стало налаживаться. То есть я поняла, что я м, действительно, ну, как бы спасена.
Более трех лет мы проживаем в приютах, не имеем возможности проживать дома, так как дети воспользовались нашей, нашими проблемами, успели квартиру приватизировать, хотели ее продать, но мы ее расприватизировали и дальше продолжаем мучиться. Надежда есть, что мы все-таки дойдем до финала нашими судами.
Наш притулок для жертв насилля, який розрахований більшої своєї частини для жінок, він унікальний тим, що ми забираємо до цього притулку жінок з немовлятами, від яких відмовились чоловіки. І зараз ми також вивчаємо питання щодо створення притулку для чоловіків, оскільки, як це не дивно, вони також є жертвами певних видів насильства і з часом виявилося, що така категорія клієнтів також існує.
І на центр лягла відповідальність формування світогляду неупередженого щодо жінок, щодо активної позиції, щодо збереження сімейної гармонії, щодо формування нових патернів поведінки між чоловіками та жінками.
Отношения восстановить возможно, но для этого надо приложить очень много усилий с обеих сторон. Желание, время и усилия, ресурс, энергетический, эмоциональный ресурс и мужчины, и женщины.
Що треба е, і суспільству, і батькам так виховувати своїх дітей, щоб хлопець знав, що таке гідність чоловіча, а жінка, дівчинка, е, юнка, щоб знала, що таке гідність жіноча.
Не в всіх сім'ях на сьогоднішній день все гаразд. Говорить статистика, що кожна друга сім'я, по суті, десь є жертвою насильства, насильства в різних його проявах. На мою думку, мають бути такі три головні складові. По-перше, це робота безпосередньо з тими людьми, які потерпають, це якраз наша функція от, притулків, про яку ви сказали. А наступна функція – це превентивна робота, превентивна саме інформаційно-просвітницького характеру. І третє – це рівень законодавства.
Центр досить завантажений і є вже такий попит, до нас звертаються з інших районів, і іноді навіть приїжджають з інших регіонів України і просять допомоги у наших фахівців.
Запобігання насильству – це як профілактика хвороб, яку використовують лікарі, це як заклик, в першу чергу, церкви як матері до людей, щоб вони не вчиняли тих дій, за які потім будуть терпіти докори сумління.
В центре работают очень грамотные, ответственные люди, так сказать, которые болеют, не за зарплату работают, знаете, как вот привязаны душой к этому. Поэтому у нас с ними очень плодотворная работа, дай Бог им здоровья, и мы, так сказать, готовы дальше с ними сотрудничать. Это одна из, так сказать, приоритетных целей – помогать детям, помогать э, семьям, у которых, так сказать, существуют вот такие социальные проблемы.
Многие люди, которые к нам приходят, мы им говорим: все, мы все, что могли, сделали. Помолились, утешили, рассказали. Но есть моменты, которые мы не можем вам дать, поэтому мы вас направляем в этот центр, где специалист, э, юрист или, или психолог, ну, юрист в основном, сможет вам оказать помощь дальше.
Ми гарно робимо свою справу і направляємо в певне русло здобутки наших правоохоронців, наших партнерів, працюємо у співпраці, і мені здається, що в Деснянському районі ця співпраця і цей ресурс використаний в повній мірі, і він приносить дуже гарні результати.
Жінці властиво бути ніжною, м'якою, берегиною сім'ї. А тут ми бачимо людину, яка має свої позиції, яка їх відстоює, яка об'єднує навколо себе однодумців, яка штовхає людей на творіння добра.
Закохатись сміла я в красеня жонатого, та й губила стрічечки біля його хати, а вночі все плакала, витирала вій. Серце знало наперед, що нема надії, а вночі все плакала, витирала вій. Серце знало наперед, що нема надії. Розплітаю я косу та знімаю стрічку. Доля буде, вірю я, ой, не плач, Марічко. І я стежкою пішла до тієї хати, де живе любов моя, хоч він і Это случилось э, еще когда мне было двадцать два года. Я м, развелась с мужем и осталась с двумя детками. Э, я брала по две, по три работы, чтобы поднять детей. Вот. Я вышла замуж второй раз. Но те уроки, которые я получила, э, я теперь э, свою семью, вот есть такое украинское слово, плекаю. Вот я так делаю. Я просто над этой семьей работаю, понимаете? И э, я жена, и как, как будто я на работе. Я не позволяю себе делать э, какие-то, ну, необдуманные поступки. Я понимаю свою роль, и с утра я иду на работу быть женой. Вот так.